Три найгірші прочитані книги в 25-му році. Почнемо з «Безсилої». Хоча я дуже чекала на цю книгу, вона виявилася повним розчаруванням. Мені весь час здавалося, що ось-ось щось станеться, але нічого так і не відбулося. Авторка постійно водила мене довкола теми стосунків, напруги, випробувань, але це так і не дійшло до якоїсь логічної точки. І хоча мені сподобалися головні герої та динаміка між ними, але розв'язка була для мене ніякою. «Божественні супротивники». Я знаю, що всі у буктоці обожнюють цю книжку, тож сподіваюсь, ви мене пробачите. Сам сюжет доволі цікавий, особливо мене зачепила тема війни. А от любовна лінія виявилася трошки пласкою. Також в другій половині мені не вистачило якоїсь логіки та більшого розкриття героїв. Тож в підсумку ця історія мене не зачепила. «Ртуть». Це, мабуть, найбільше розчарування. Книга неймовірно гарна, і перша її половина мені дуже сподобалась. Але в другій половині все ніби зійшло на нівець. Було враження, що якісь деталі повторюються, лінія, де розповідають про інших персонажів, взагалі здалася мені зайвою. Я не дочитала буквально 200 сторінок і досі не впевнена, що в цьому є сенс. Тож, якщо там щось зміниться, то скажіть. Це були мої найбільші книжкові розчарування в 25-му році. Діліться, чи співпадають у нас враження.